Вітаю, водолії! Це ваш таропрогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. І так, водолії, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад у нас загальний, але, надіюсь, карти максимально програються в вашому житті, дають вам якісь підказки, поради і так далі. Так, водолії, тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте травня. Понеділок. Понеділок водоліїв паж мечів буде говорити про те, що водолії, можливо, хтось навчається, хтось збирає інформацію, хтось вивчає інформацію. Паж мечів, він у нас такий любознательний, це ваша карта. Де може говорити про те, що ви от будете десь аналізувати щось, читати, повишати свою кваліфікацію, знову ж таки включати своє логічне якесь мислення по відношенню до когось чи до чогось. Да? Карта Паж мечів нам буде говорити ще про те, що може бути якась ситуація, де нам треба проявити якусь смікалку, холод і знову ж таки от підхід з здорового глузду. Да? Тобто, якщо у вас є якась ситуація у вашому житті, де вам потрібно включити себе, от понеділок – це якраз той день. Вівторок. Королева кубків. <clears throat> Нам буде говорити про рака, рибу, скорпіон, жінку, яка може бути присутня в вашому житті. Карта буде говорити нам про те, що в нас цей день присутня емоційність. Королева кубків у нас така емоційна жінка, яка зігріє своєю любов'ю, теплотою, опікою, тобто людина, яка от така, знаєте, мама, бабуся, тітка і так далі. Королева кубків ще може нам говорити про те, що це ми можемо бути такі вівторок, проявляти отаку <laughs> любов і ласку і так далі. День може бути емоційний, день може бути такий, коли ми звертаємось до такої людини, це у нас психолог, лікар, людина, яка вміє слухати, яка надасть вам пораду, якщо вона вам потрібна. Середа. Середа у нас іде чотири кубки, яка буде говорити нам про те, що ви не задоволені якимось своїм станом, своїм результатом. Вроді і у вас є чотири кубки, але якийсь стан вас не задовільняє. Тобто чотири кубки нам говорять про те, що всі вони повні, але якоїсь емоції нам не вистачає. Але нам варто повернути голову, і ми його все ж таки побачимо і віднайдемо. Але ви от будете, знаєте, от по цій карті є стан перенасищеності. Тобто в людини є все, ну от вона щось шукає, до чого от її знайти якесь, е, якийсь момент, який її не влаштовує, і посидіти, і подумати, от чого ж це мені не вистачає. Четвер.
Четвер у нас король Пентаклів буде говорити нам про діву, тельця або козирога. Така людина може бути присутня в вашому житті. Якщо ж ні, це буде говорити про те, що ви будете обдумувати свої фінанси, працювати на досягнення своїх фінансів. Карта фінансова буде говорити нам про якісь плани, про якісь обдумування, перспективу на майбутнє, прораховування цих фінансів. Король Пентаклів у нас земляна стихія, яка буде нам говорити про спокій, тобто день буде спокійний. Можливо, ви будете от також в таких спокійних енергіях в цей день, е, нікуди не будете <laughs> підганяти якісь події, а просто будете насолоджуватися тим станом і тими фінансами, які у вас є на даний час. П'ятниця. П'ятниця у нас карта Ієрофанта. Буде говорити про вашу моральність, про вашу духовність, про те, що ви сьогодні чітко притримуєтеся свого чогось, да, якихось моральних своїх установок, якогось е, своїх принципів, через які ви не переступите. Да? Карта Ієрофанта нам говорить про духовність. Можливо, хтось буде звертатися до духовного лиця, хтось піде в храм, хтось поїде до своєї родини, тому що карта Ієрофанта нам і показує родину свою, нашу верніше. Карта може нам ще показати про наставника, який може присутній бути в нашому житті, якась людина, яка може нас чогось навчити, в якої ми можемо взяти якісь знання, які нам потрібні, і ця людина може бути у вашому житті. Що ця, що ця карта буде нам говорити про земляну стихію, тому що карта Ієрофанта – це в нас також тілець, тому в два цих дня у вас може бути земляна стихія. Ну, карта Ієрофанта нам буде ще говорити більш про те, щоб ми повишали свою духовність, щоб ми от більше молилися, зверталися до вищих сил і просили в них захисту. Субота. Субота в нас іде дев'ять мечів, яка буде говорити про те, що є якісь страхи в нас в суботу, якісь в голові в нас є страшилки, ми придумали собі якусь страшну ситуацію, можливо, хтось не спить в суботу, да, і от безсонна ніч дається людині важко. Карта буде говорити нам про те, що, можливо, ми надумали щось собі, якийсь є стан речей, який ми вже намалювали в своїй голові і переживаємо, як воно буде для нас. Дев'ять мечів – це всього лиш наші думки, насправді його не існує. Тому, якщо ви дивитесь цей прогноз, не звертайте просто на це увагу, переключіться на щось інше і от уявіть себе от в такій одежі на зеленому полі. І неділя. І неділя, карта місяця, нам буде говорити про страхи, про сумніви. Хтось таки не прислухається до цього, до цієї поради. І от порине в місяць. Да? Місяць – це знову у нас вже якийсь є страх, якісь сумніви, якісь небачення ситуації на майбутнє. Місяць він нас ем, не показує нам перспективу, тобто щось скрито від нас, щось є тайне, можливо, це буде стосуватися вашої роботи, можливо, це стосунків, тобто людина Не бачить перспектив в майбутньому. По місяцю у нас є сумніви, ми не бачимо, куди йти, як нам рухатися. Знову ж це буде говорити про те, що ми, що це воно тільки на інтуїтивному нашому відчутті, тобто його немає, немає ні в перспективі, немає на такому плані, що ми можемо його побачити і, і пощупати, це просто у нас є от всередині. По цій карті ми прислухаємось до своєї інтуїції, і вона нам чітко підкаже, куди нам рухатись. Карта місяця нам ще буде говорити про знака зодіака рибу, з яким ви можете комунікувати. Можливо, просто ця людина вам підкаже, що далі робити, і роз'яснить вам ситуацію, наприклад, відкриє очі на якісь закриті для вас от, новини, чи інсайти, чи моменти, тобто щось якесь є, ситуація від вас закрита, і, можливо, ця людина вам її прояснить. І дайте мені пораду для водоліїв на тиждень. Порада для водоліїв. П'ять мечів. А п'ять мечів нам буде говорити про те, що ви повинні вступати в якісь конфронтації, якщо у вас будуть на цьому тижні. Тобто, якщо будуть люди, які будуть вас провокувати, які будуть от робити якісь нечесні дії по відношенню до вас, ви повинні завжди бути на чеку і відстоювати свої інтереси. І так, водолії, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!